Жодного дня без цікавих знахідок. Консультація. Скарги на хруст в щелепі. Ось в цій ділянці, зліва і справа. Ніби можна починати лікувати, вирішувати проблему. Але знову ж таки, ми маємо цікаву знахідку. Та-дам! Звертаємо увагу сюди. Поки що нічого не зрозуміло, зараз буду вам візуалізувати. Дивіться, кістковий великий дефект, включені корені чотирьох зубів. І це не просто так. Це потребує додаткового обстеження щелепно-лицевого хірурга. Зараз вам покажу, як це виглядає на одному зі зрізів. Видно? О, це ми вже пішли на інші зубчики. Бачите, мало того, що там є кісткове розрідження, так там ще і якесь тверде тіло. Спочатку лікуємо це, а потім будемо розбиратися з хрустом щелепи, з яким і звернулася до нас пацієнтка.